Доброго дня, глядачі мого каналу, любителі цитрусових. Вітаю всіх з приходом весни. Сьогодні 1 березня, Київська область. Знімаємо фільм на прохання глядачів каналу. Буде містити відповіді на ваші питання, які стосуються лимонів Меєра, Ташкентського, їхнього походження, клонів, історії, розповсюдження та багато супутньої корисної інформації. Дивіться до кінця, буде цікаво. Я вдячний всім за коментарі та запитання, які ви ставите під відео. Тут ви бачите залишки врожаю. З жовтня місяця ми його збираємо. Оце сьогодні буде повністю зніматися. Це наш улюбленець, сорт Ташкентський. Він є клоном Меєра поліпшеного. Improved Meyer Lemon зветься правильно. От, він є його клоном, відібраним ще за радянських часів. Отут на ньому квітів повно. В цьому році він зарано почав вегетувати. Це не дуже добре, але будемо робити обробки, обрізку терміново. Знімемо для вас відео. Давайте почнемо з кінця. Не те, що ви подумали, а з кінцевого результату, який ми маємо. Ось ми зараз покажемо вам, якого віку він. 1982 року він був защеплений насіянець апельсину. От діаметр стовбура на сьогодні він має 13 сантиметрів. Так, формований він кущом. О, і 12, так, 13 на 12. Формований кущом. Швиденько дістали альбоми сімейні фото і згадали, які ви були у 1982 році. Багатьох глядачів цікавить походження, звідки він до мене потрапив. Прохання до глядачів, у кого росли цитрусові в період з 1980 по 1990 рік, напишіть у коментарях, де ви їх придбавали, які сорти були розповсюджені. Бо молодь вважає, що тінторі і адави існують з часів динозаврів. І всі туди їздили скуплятися. Напишіть, будь ласка, а я розкажу про свій. Ось ми зрізали залишки врожаю.
Такі дрібненькі. Я перепрошую, я сьогодні буду з папірцем, бо дуже багато інформації, вона вся в голові не тримається. Я взагалі не люблю з папірця, але доведеться, щоб не гаяти часу, вашого часу. <coughs> Значить, історія така. В основному на той час у Радянському Союзі посадковий матеріал брали у ботанічних садах, інститутах, великих тепличних господарствах. У приватників купити можна було хіба що у місті Павлово, але там була отакенна величезна черга, щоб ви розуміли, що це не сьогоднішній день. От. І я побачив по телевізору, у новинах, нагадаю, на той час ні інтернету, ні персональних комп'ютерів, ні навіть мобільних телефонів не було, взагалі не було. Розумієте? От я побачив уфімський лимонарій. Ну, лимонарій — це гучно сказано. Це така тепличка там, яка належала технікуму лісового господарства. І засаджена вона була лимонами сорту Ташкентський. І побачене мене, ну, дуже вразило, дуже вразило. Я загорівся, хоча я вже на той час і сіянців насіяв, були в мене, я вже планував займатися цитрусовими. І от так трапилось, що якраз через, я не пам'ятаю, через якийсь там час людина їхала в Уфу у відрядження. Це співробітник, батьковий співробітник. Їхав він налагоджувати обладнання по випуску тепличної плівки. Ну, плівки не простої, не такої, як зараз, оце жовта, зелена, синя, а виробляли трислойну плівку. Перший слой – це захист там від ультрафіолету, потім основний слой, а знизу був слой з люмінофором, з червоним люмінофором. Дуже добра пленка, я користувався нею, але вона, ну, не стала масовою, тому що дуже дороге виробництво. От він їхав туди в Уфу налагоджувати це обладнання, і я просто попросив людину: заїдь у той технікум, там попроси, може, дадуть живців. І, чесно кажучи, я навіть не сподівався, що він мені щось привезе. Але за буквально 2 там, чи 3 тижні, я вже не пам'ятаю скільки, він мені передав живці.
<laughs> Радості, звісно, було, тому що не було де взяти. Це треба розуміти, що це не зараз, що ви в інтернеті знайшли і все. Ну, живці я одразу защепив на сіянці, хоча вони були без листя, ну, але на одному прижилися і добре пішли. У рост пішли, і от уже більше 40 років він мене радує лимончиками. От із цього почалося моє захоплення цитрусом. Я почав шукати літературу, і трапилась мені отака книжечка Дадикіна. Дуже така практична книжка. У інших книжках тоді було складно щось зрозуміти про вирощування. Я користувався на перших роках такою книжкою, але про Ташкентський в ній нічого немає. Пізніше вийшла отака нашою рідною мовою книжечка 86-го року «Сад на підвіконні». Отут уже є Ташкентський і трохи згадується про автора. Я став шукати і понаходив в журналах статті самого автора сорту Зайниддина Фахриддинова. Потім він видав книжку, таку «Обыкновенное чудо» називається. Я її теж читав, але посилання давати не буду. Хто хоче, хай шукає. Нічого там такого наукового немає. Просто автор розповідає, як він виводив свої сорти. Але є там цікаві речі. Зі слів автора, виведення сорту Ташкентський був узятий живець сорту Меєра і привитий у крону лимона новогрузинського. От, ну, цитати з цієї книжки можна буде подивитись отут. Ссылочка буде. Кому цікаво, подивитись. Там слова автора, щоб ви мене ні в чому не звинувачували. Автор сам так пише. Прививка дала нетипові плоди і була розмножена. Це я так коротко кажу. Загалом це Узбекистан. Треба розуміти. Тому написано було там так, ну, типу, вах, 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 какой красивый, какой полезный і вкусный. Ну, це Азія, треба розуміти. А Фахруддінова зараз в Узбекистані називають не інакше, як народний академік. Ну, це цитата, я чув. <laughs> Ну, на кшталт народного артиста.
Ну, хоча людина мала 6 класів освіти, і не треба сміятися. На той час 6 класів освіти це було багато. Більшість населення СРСР у кінці 50-х, початку 60-х років мало 4 класи освіти, а дехто взагалі її не мав. Ходив у вечірні школи, примушували. І це не тому, що був совок, це наслідки тієї війни, Другої світової. Я трохи застав ті наслідки і не думав, що мені доведеться знов таке бачити. Але у мене, наприклад, батько мав 7 класів, він встиг до війни закінчити і дуже цим пишався, що він освічена людина, має 7 класів. Тож Фахрудінов був достатньо грамотною людиною, але то Узбекистан та Азія, треба то теж розуміти. О, ще є така цікава інформація, трохи не по темі, але її варто озвучити. Зайнуддін Фахрудінов мав 10 дітей, і один з його синів, Мухаммадазіз Фахрудінов, успадкував його справу і займається і досі цим. Він видав декілька статей про власну селекцію. Я їх читав, але ссылок не дам. Не дам. Як там у Булгакова казав професор Преображенський, перед обедом не читайте советских газет. Оце типу того. Шукайте в інтернеті, вони є. І книжку він видав. Але суть не в цьому. 2019 року, це зовсім недавно, у Ташкенті відбулася презентація його нових сортів цитрусових. Ну, він отримав на них 3 патенти. Махамадазіз Фахруддінов отримав на них 3 патенти. Я маю їх номери, але змісту самих патентів немає у вільному доступі. І далі уважненько. Патент номер 1. Мандарин сорту Ташкентський. Тепер такий є. Другий патент на лимон сорту Ташкент 1. І третій патент на гібрид грейпфруту на помело під назвою Зайнуддін. Ну, на честь батька. Дуже велике прохання до любителів інтродукції. Не шукайте. Не шукайте їх і не везіть в Україну. Чому? Почитайте його статті, але добре мозок підготуйте, тоді зрозумієте, чому.
Але давайте повернемося до Ташкенту. Звідки там взялися лимони? У Ташкенті у відкритому ґрунті цитрусові не ростуть, там холодні зими, клімат не дозволяє. Так от Зайниддин Фахриддинов у своїх роботах пише, що і Меєра, і Новогрузинський було привезено з Грузії. Ну, з Новогрузинським все зрозуміло, а звідки там взявся Меєр? От. У Радянському Союзі інтродукція рослин була під повним контролем. І дуже мало установ мали право на завезення, обмін посадковим матеріалом. Карантинні вимоги теж суворо дотримувались. Завезення тропічних і субтропічних рослин здійснювалось через дві установи. Через ботанічний сад міста Батумі і Сухумську дослідну станцію, тому що там клімат дозволяв проводити карантин у відкритому ґрунті. Отримати інформацію з Батумського ботанічного саду дуже, навіть зараз дуже складно. А от по Сухумській дослідній станції вона є. Видання «Культурна флора», том 24, сторінка в одних виданнях 125, в інших виданнях 135, пише дослівно мовою оригінала. В коллекции бывшей Сухумской опытной станции субтропических культур ВИРа имеются два сорта. Кантонский, запис номер 9, 135-79, це номер, і Мейер, запис номер 2, 30013, которые представлены 12 клонами, главным образом сорта Мейер. Зауважте, 12 не рослин, не екземплярів, а саме клонів, більшість з яких сорту Мейер. Тобто на Сухумській станції вівся клоновий відбір, щоб адаптувати рослину до клімату Грузії. От один із тих клонів і потрапив до Ташкенту. З нього був відібраний лимон ташкентський. Це нормальна практика. Усі розплідники при акліматизації рослини відбирають клони під свої умови. Наприклад, в Турції відібраний Меєр і зветься він Ядіверн. Також є клони, відібрані в Південній Африці і Новій Зеландії. Але більшість клонів так і лишається під назвою Меєр. От відповідь на ваше питання. Я вважаю, що клон під назвою Ташкентський є найкращим для наших кліматичних умов, саме для наших.
Він проходив відбір у найбільш північних регіонах, холодних, з малою САД, сумою активних температур, з малою кількістю світла. Але головне, що завдання відбору було отримати промисловий сорт з доброю врожайністю і доброю якістю плодів. У СРСР, у Радянському Союзі, не дуже переймалися декоративними рослинами, особливо плодовими. В більшості країн Меєр вважається декоративною рослиною. Але треба зупинитися на самому Меєрі, і з ним не все так однозначно. Усім відома офіційна історична версія. У 1908 році Френк Меєр привіз до Америки з Китаю карликового лимона, дослідив його, описав, розмножив, зареєстрував під назвою лимон Меєра Meyer's Lemon. Я дам ссылочку на сайт, там можна багато сортів подивитись, не тільки Меєра. Також, от, скажімо, сорт Пондероса, там можна подивитися, а в кого Пандероза, то, будь ласка, за поребрик. Вона звідти прийшла і, на жаль, не тільки в голови любителів. Але це таке. От. А от що до подальшої долі лимону Меєра мало хто знає, і більшість любителів вважає, що вирощує той самий китайський карлик. Так от, лимон Меєра було закладено в промислові плантації у Сполучених Штатах і почали його поширювати. Але років за 30 у Сполучених Штатах почали масово хворіти насадження цитрусових. Вчені почали досліджувати, з'ясували, що заражені вони вірусом тристези, якого раніше в Америці не фіксували. Було дослідження його розповсюдження. І встановлено, що безсимптомним переносником вірусу є лимон Меєра. Ну, безсимптомним всі розуміють, що по рослині не видно, що вона хвора, а інших вона заражує. І тому було прийнято в Сполучених Штатах рішення знищити всі заражені плантації, і в тому числі лимона Меєра як переносника хвороби. І десь до 1950 року всі плантації були знищено. І всі, хто купував ліцензії на вирощування лимона Меєра, мали зробити те саме, тому що єдиним власником сорту є Сполучені Штати Америки.
От. Так лимон Меєра припинив своє існування, ну, принаймні юридично. Питання, а що ж ми тоді вирощуємо? Так от, буквально за рік чи два один з університетів Сполучених Штатів повідомив, що вони знайшли клон лимона Меєра, який вільний від вірусів, і почали з ним працювати. Як і де знайшли, не повідомлялося. І ймовірність того, що то був клон, близька до нуля. Ну, хто розуміється, той зрозуміє мене. Скоріше, то був сіянець, можливо, нуцелярний сіянець. Через насіння віруси не передаються. Але результати їх праці на початку 60-х років було зареєстрований у Сполучених Штатах Improved Meyer Lemon, поліпшений лимон Меєра. Я дам ссылочку, подивитесь. Зараз його пишуть цитрус Меєр. Тобто Меєр поліпшений. Про Меєра та його таксони багато інформації є у бібліотеці Каліфорнійського університету Ріверсайд. Я дам ссылочку. Найбільш поширеним клоном Меєра поліпшеного вважається клон DPI 843-15. Але у літературі зустрічаються і інші клони. Крім того, у багатьох країнах відібрані власні клони, більш пристосовані до конкретних умов цих країн. Той же Ташкентський є клоном поліпшеного Меєра, і турецький клон Ядіверн, і південноафриканський, і новозеландський, і всі вони трохи різні. Взагалі, на сьогодні клонування, ну, тобто отримання поліпшених сортів або таксонів, дуже поширене і не завжди про це повідомляють широкому загалу. Ну, таких прикладів можна привести багато. Скажімо, апельсин Навіліна був поліпшений клонуванням іспанцями на замовлення Сполучених Штатів. І тепер є дві Навіліни. У Іспанії та Сполучених Штатах клон удвічі крупніший, ніж, скажімо, у Італії і інших країнах Європи. Японці взагалі різним розплідникам надають різні клони одного того самого сорту. Але у них це чітко фіксується у документах. А так, зазвичай просто замінюють клон на кращий, і все гаразд. Купуйте. <coughs> От. Сподіваюся, відповів на ваші питання. Де взявся Ташкентський, як до мене потрапив, чому він поліпшений Меєра, де взявся поліпшений Меєра, взагалі його історія, і чому гуляють різні клони.
Пишіть коментарі. Усіх вітаю ще раз з весною. Вона нарешті прийшла. Гарних врожаїв всім. До зустрічі на моєму каналі. Підписуйтесь, лайкайте, щоб більше людей бачило. До побачення.